Вітаю вас! Представляю срібну інвестиційну монету України Архістратиг Михаїл. Видання цього свіжого дві тисячі двадцять п'ятого року. Срібло дев'ятсот дев'яносто дев'ятої проби, одна унція, тобто тридцять один цілих одна десята грами. Монета в капсулі, тираж цього року двадцять п'ятого тридцять тисяч екземплярів. На сьогоднішній день це найдешевша з усіх архістратигів за усі часи з дві тисячі одинадцятого року монета. Усі інші роки, і пам'ятні, і інвестиційні, на порядок дорожче. Від кількох сотень гривень ця монета дешевша, ніж будь-яка, будь-який архістратиг іншого року. Ставимо лайк.